Вітаю! Сьогодні Шебекіно перетворюється на Шемякіно, як його назвав один з пропагандонів Росії. Як це відбувалося, зараз розповім. Зранку танк з території України під'їхав і почав розстрілювати переходний пункт Шебекіно. А зразу хочу сказати, це не танк З С У, це був танк Ер Де Ка, Російського добровольчого корпусу. Цей танк вони знайшли в будь-якому воєнторзі, як казав Путін, або, мабуть, не знайшли на якійсь шахті, як казав те ж саме той же самий Путін. Так от, після того, як розстріляли цей переход, його було знищено, сили Ер Де Ка зайшли на територію Росії. Також додому повернувся і Легіон Свобода Росії. Це теж громадяни Росії, як і в Ер Де Ка, які втомилися чекати, поки Путін звільнить Росію від себе, і починають цей процес. Окрема історія того, що вони також допомагають Білгородській Народній Республіці боротися за свою незалежність. Б Н Р має право на незалежність. Молода республіка хоче відокремитись від Росії. Саме тому Ер Де Ка та Легіон Свободи Росії допомагає сьогодні білгородцям отримати свою незалежність. Так от, вони зайшли на територію. Після того в області, в Білгородській області, а саме в Шебекінському районі, хоча, може, краще його вже називати Шемякінський, бо там такий шемяк-шемяк відбувається. Гаразд, це потім. Так от, в Шебекінському районі почались запроваджувати план фортеці. Цей план має назву контртерористичної операції, коли збираються всі представники спецслужб в одній будівлі. Зібралися в якій? В будівлі Ем Зе Ес, Ем Ве Ес, вибачте, Ем Ве Ес в Шебекіно. Після цього представники Ер Де Ка накрили його з градів. Ну, нема більше поліціянтів, спецури, які хотіли чимось там займатися. Так от, коли вони це зробили, я пригадав, що на тому тижні такий самий план фортеця був запроваджений в Білгородській області на початку, коли Ер Де Ка та Легіон зайшли теж в Росію звільняти її від путінських тиранів і від всього негативу, який там є. Так само, але в будівлі обласного управління Еф Ес Бе зібрали на другому поверсі всіх цих посіпак в погонах. Після того прилетіло щось незрозуміле, вагою в тисячу триста кілограм, це польотна маса, з бойовою масою від двохсот п'ятдесяти кілограмів. І після цього ані будівлі, ані ті, хто був всередині. Той пазл, який стіл там збирають, і досі не дає можливості сказати, скільки ж людей постраждало. Але відповідь росіян була, як завжди, передбачувана. Пам'ятаєте, як вони завжди казали, що будуть бомбити Воронеж? Мабуть, не до Воронежа сьогодні. Росія вдарила по Шебекіну. Виглядає це отак.
Ну, що можна сказати? Бій своїх, щоб чужі боялися, але це ж російська територія, і все ж одне росіяни б'ють по своєму місту. Після того з'являється багато відео місцевих жителів, які чомусь жаліються. Я щось не можу зрозуміти. А на що вони жаліються? І виглядає це отак.
Здравствуйте. Я не знаю, кто посмотрит это видео, кто как воспримет. Кто-то будет глумиться, наверное, кто-то сочувствовать. Не знаю. В общем, мой родной город, город Шебекино, сегодня разбомбили вооруженные силы Украины. Город очень сильно разбомблен. Мы выехали буквально с несколькими пакетами. Вот. И такая ситуация, наверное, у многих жителей. И я, честно, я не знаю, что сказать. Просто вы должны знать, что наш исконно российский город на территории Российской Федерации.
Який, який город? Шебекіно? Шебекіно, якщо я не помиляюсь, це Білгородська область. А Білгородська область – це ісконна російська територія? Ну, мадам трохи помиляється. Хочу нагадати, що з двадцять четвертого грудня вісімнадцятого року по сьоме січня дві тисячі дев'ятнадцятого, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, вибачте, ну мені дійсно смішно з цього, а, саме в Білгороді розміщувався тимчасовий робітничо-селянський уряд України, а Білгород був першою, тоді назван першою столицею України. Але потім до Харкова, а потім в Київ. Так от, з Білгорода, з Білгорода воплі про ісконно русські території, ну, чути смішно, повірте, це взагалі не зрозуміло, як можна таке казати, це дурниці. Але окрема історія про те, що це українські війська. Ну, які українські війська? По-перше, це внутрішній конфлікт. По-друге, це все відео для постанови. По-третє, хочу нагадати, що це росіяни обстрілюють самі себе. Ну і треба розбиратися зі своїми військовими. Ну саме ж так нам розповідали, коли Росія обстрілювала Луганськ, Донецьк, інші міста України. Ми же пам'ятаємо все це. Але зараз бумеранг повернувся. І Шебекіно перетворюється в Шемякіно. Але в Шебекіно вже зайшли представники ер де ка і Легіону. І місцеві м, робітнички почали палити документи. Ні, це не жарт. Вони знищують документи, щоб ніхто не зміг дізнатися, що вони робили. Шебекіно готується до повернення незалежності.
Вибачте, але це смішно. Не треба палити, бо це все буде свідчити про злодіяння, які робив окупаційний російський уряд на території Б Н Р. В будь-якому випадку я хочу запитати у людей, які живуть в Білгородській області. А так було раніше, до двадцять четвертого лютого двадцять другого року? Не було? А що ж сталося? А як так сталося? А пам'ятаєте, як ви раділи, як бомбили Україну, як заходили війська в Україну, як ви розповідали про щось? Е, чи не радієте зараз? Що трапилось? Що? Що за перелякані такі? І взагалі, що у вас з обличчям? Чому воно не розблоковує ваші айфони? Тому що ви побачили, як війна прийшла до вас. Але це, але це тільки початок. Тільки початок великої історії звільнення Росії. Хочу, до речі, нагадати, що на території Білгородської області знаходиться величезне сховище ядерної зброї. І, до речі, ця ядерна зброя і досі не вивезена. Тож Б Н Р може стати першою країною з ядерною зброєю, яка вийде з складу Російської Федерації. Навіть якщо Російська Федерація буде цього не бажати. А от пропозиція вчора генерала Гурульова, який ще й депутат Госдури, про те, що треба бомбити Шебекіно або Шемекіно, це вже не важливо. Кабами, авіаційними бомбами, керованими авіаційними бомбами, ну, це показує тільки одне. Воронеж поки може відпочити, бомбити буде Білгородщину. А те, що Білгородщина – це Україна, може ще й довести через те, що там спілкується величезна кількість людей українською мовою. Наша мова, наша територія. Але нам вона не потрібна. Білгородщина має бути свободна. Саме Б Н Р має право звільнитися від тоталітарного російського режиму. Хочу ще одне звернути, на ще одне звернути увагу. Коли в Росії радіють, що російські ракети, бомби і гради падають на українську землю, то з'ясувалося, що в цю гру можна грати вдвох. Але чому ще зараз росіяни не радіють? Хоча Україна до цього ж не має ніякого відношення. Це саме люди з російськими паспортами, які звільняють свою територію, а їм протистоять російські окупаційні війська. Громадянська війна. В Росії почалася громадянська війна. Це те, про що розповідали раніше експерти. Але це поки що тільки на кордонах. Далі буде більше. Про що все це каже? Про те, що Росія запустила бумеранг, який повернувся до неї. Бумеранг війни, бумеранг ненависті, бумеранг болю, крови, бумеранг вбивств. І все, що відбувається сьогодні в Шебекіно, Вина на цьому на Путіні, на росіянах і на всіх, хто підтримує війну. Тому якщо Шебекіно перетворюється зараз в Шемякіно, то подякувати росіяни можете самі собі. А Україна переможе в будь-якому випадку.